Привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, милі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це ж у нас 40-ва ювілейна серія по Black Russia, така кругленька дата, яка доволі така немаленька. І що я можу сказати, пацани, 40-ва серія, і сьогодні третя серія по поліцейській роботі. І дивіться, як я і обіцяв, я знаходжусь на посту. Сьогодні ми з вами йдемо на посту спиняти машини. Пост Южний, пацани, от. От, якщо що на карті це тут, це пост Южний, він мені взагалі подобається, от реально. Пацани, пост Южний це мій самий любимий, бо то що тут так, тут суєти доволі багато, але за 100% десь 80-75 десь так. А от так як зараз, то не знаю, десь 65-60. Тобто тут ще зараз не така суєта. Тобто це десь в обід з часу до 3-4 годин. А так як зараз я записую це відео 20:02, суєти такої як нема. Що я можу сказати, пацани? Мені от тобі що коли я починав відео, що прийшла зарплата. Дивіться. Зараз покажу. Моя зарплата, пацани, 5250 і плюс текущий баланс счета 19 мільйонів 429 тисяч 55 рублів. Плюс лям 978 тисяч 919 рублів на баліку. Ну що, такий в мене баланс, пацани, я багато тут, але таке от моя машина, ну, так вона виглядає з верхнього ракурсу, так вона виглядає з нижнього ракурсу, і так я вигляджу. <laughs> Ладно, вже 2 хвилини відео, погнали з вами приступати до роботи. Погнали з вами приступати до роботи. Так, така в мене зарплата. Погнали приступати до роботи. Так, така в мене зарплата. Погнали приступати до роботи. Так, така в мене зарплата. Так, погнали приступати до роботи. Так, така в мене зарплата. Так, така в мене зарплата. Тепер погнали. Підходимо до цього типа дежурного. Нажимаємо на стікер. І тут нам має показати, пацани, от нам має показати 5, 4 пункти. Перший — журнал поста, другий — заступить на пост, третій — покинуть пост і четвертий — управління шлагбаумом. Тут шлагбаумів нема, тому це не працює. Я нажимаю на другий заступить на пост, і мені дається такий жезл, яким можна спиняти машини. Ну, погнали спиняти, я вже, пацани, тут щось два рази було за все своє життя, я тут разів 5 робив, і чекаємо машину. Можна спиняти як на тій, так і на цій стороні. Це у нас скутер. Ну, я знаю, чи скутера треба спиняти. Коротше, такий вид тут від першого лиця, от такий краєвид, такий вид від третього лиця. Так, скутер я вже проморгав. Опа, там ще й моя машина. Тільки вона пропала. Пацани, чого вона пропала, бо весь незанятый транспорт був удален, понятно. Так, чекаємо якусь машину. Опа. Нажимаємо на жезл і спиняємо. Ага, перший провтикав. Окей, тоді відео він мені підпортив трохи. Блін, чекайте, бо мене підлагує. Ставимо той жезл. Хоп.
Блін, збив, дивіться. Підходимо до нього, він вже став, пацани, і пишемо. Добрий. І ве. Ну, хоч вибачився. Вечер. Ничего. Можна ваш паспорт? Так, пацани, коли я спиняюся, у нас типічна перевірка документів паспорта, там ПТС, ПТС це якщо що, паспорт транспортного средства, дивимось. Номера є, російські, ну є. Так, я хочу мені показати паспорт. Ну, можна було ще ПТС подивитися, але я не хочу. Ще раз. Так. Ні, машина така непоганенька, це Дінаха, опача. Пацани, ну що вибило, але добре, що є останнє місце виходу, точка виходу, і добре, що не пропадає форма. Але дивіться, от, блін, а воно раз в зеленій зоні появляється, раз не появляється, замітили? Блін, ну ладно, той тип мені кинув був на дванадцяті паспорт, але щось він, щось, типа, я тоді нажав, типа, мимо і не прийняв, і мене плюс вибило. Так, ну зараз вже не виб'є, бо зараз вже не лагає. Оп, спинили Ладу Приору і пишемо. Так, добрий вечір. Можна було написати добрий вечірок, но я хочу по-нормальному, то пишу добрий вечір. Блін, головне, щоб не зразу не було, то лагає. Добрий вечір, да. Можна ваш паспорт? Все, написаємо можна ваш паспорт, тепер чекаємо його реакції. Тип на Ладі Приорі, так, йдемо ще номера. Номера є нормально. От така от бандитська Лада Приора на аварійках. Так, Даніл вийшов. Коли типи, знаєте, виходять, то таке то щось страшно стає. Так, це у нас, пацани, робота. Організація воїнська часть, ефрейтор. Та я теж єфрейтор зараз. Телефон такий-то такий. Уровень розыска нульовий. Счастливого пути. Знаєте, типи, коли я спиняю одного, буває стаю. Тут так само і тут. Брат, можна. Так, тут понятно. Добрий вечір. Далі ми от просто копіруємо, перекопуємо, щоб не писати. Можна ж паспорт. На ниві тип. Ого, ти що, Тесла? Єма Тесла. Прикинь. <laughs> Так, ну за такий відос точно треба кинути лайкос. Так, хоп. Ку, єфрейтор теж. Воїнська часть, там вони що? Так, ну, розыска нема. Я дивлюсь, пацани, на розыск. Счастливого пути. Счастливого пути. Це всім пишем. Все, їдь, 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 Вова, їдь. Все. <laughs> Хай їдуть. Так, ну що, така тут суєта була, тепер, пацани, погнали далі. О, ні, я думав, то колія, то поліцейський, думав, поїду. Ну, ні, то Ауді. Спиняємо. Спиняємо, типа. Ого, підкинув, ну головне, що я вижу. Так, причина. Сорян.
Нічого. Так, пишемо, пацани. Так, пишемо, де тут. Счастливого пути, добрый вечер пишем. Так. Пишем, пацани, можна ваш паспорт? Ну, не пишемо, тут є. Можна ваш паспорт. Опача, він попав, тип на БМВ. Нам знаки где? Запам'ятайте, ті, хто працюють в поліції, коли ви спиняєте типів десь тут. Так, ага, розыска 0. За ними їду. Точно. Так, коли ви спиняєте типів, дивитесь паспорта, пацани, от якщо на посту і якщо ви, типу, поліцейський, то дивіться ще, чи є номера, бо до цього теж можна приколупатися. Ну, не то, щоб, типу, приколупатися, ну просто. Типа не то, що просто приколупатися, просто по реалістичному. Так, цього номерів немає, він сказав, він за ними їде. М5, все, свободен. Так, добрий вечір. Так. Можна ваш паспорт? І дивлюсь, пацани. Опа. А ні, цього є номера. Цього є номера. Цього є номера, пацани, казахстанські, 777. Блатні. Так, він у нас воїнська часть, рядовой, робота МЧС, розыска 0. Дивіться, які в людей номера довгі. Так, ладно, ви нічого не бачите. <laughs> Ви стільки номерів тепер знаєте на сервері Чилі. Щасливого пути. Так, ого, тут поставали, що всіх спиняв. Та ні, Артем, ти їдь, Мерседесер. Номера є ще й українські. Так, якщо українські номера ви, то є. То бачите, ви мені пишете, деякі пишуть мені постійно. Як тобі не стыдно, ти граєш на російському проєкті? А ви теж, пожалуйста, ви українські номера. Якщо це росіяни, то тим більше, що русські, то ставлять, ну, російські номера тут буде краще. Або навіть українці теж грають, не тільки я один, так що не треба цього. Не треба цього. Ладно, працюємо далі. Все, <laughs> не відволікаємося ні на що, тепер працюємо далі. До речі, дивіться, яка. Давайте подивимось на цю тачку. Ви що тут? Тут апарат, апарат, ти себе чувствуєш, тут відчуваєш як дядько. Так, що сьогодні на відосі мало, типів мало. Це все одно тих 10 чи 12, які прилетіли, це мало було. Інші рази по 22, 23, 25 стояли. Опа, час стоїть, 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 бачите? Не виїжджає, надіється, що він стоїть. Хм. Цікаво. А ні, він повернув. Ця лампа, пацани, тут стоїть, давайте її віджену, якщо вона відкрита. Так, вона відкрита. От ми її десь тут того відженемо, тако поставимо, щоб вона нам не мішалась. Вона все і вид загоражує. Чужа якась лампа. Так, все. Лампу заглушила, хай собі тут стоїть. Може, фари виключити? Ні, фари не треба. Ну, реально, така зачетна лампа. Така зачетна лампа, от синя. Ні, дивіться, от ще раз. Ні, синя це реально кайфово топово. Як я вам з нею вигляд? <laughs> <laughs> Так, ладно. Ну, по цей ще тут стоїть, це Єгор. Це, пацани, попрошайка, головне. Єгорич, до побачення. Так. В принципі, я і в нього можу взяти паспорт, ну. Так. Ладно. Стоїмо, чекаємо. Чекаємо якихось машин. Опа, їдуть. Їдуть, їдуть, їдуть. Два Жигуля, 2 копійки. Видно кінти, але одного я спинив. Опа, тут ще й ліцензіор. Тормознув. Дивіться, ID 8182. Ого. Так, добрий вечір. Так, одразу, бачите, самі знають, ліцензіор він. У нього, пацани, правительство області. Угу. Куда? Сау. Блін, пацани, в нього ще й вроді номерів не було, або це просто так зробили такий бомб, що напереді нема, а взаді, ну, тупо видно. Ладно. Пеняємо. Пеняємо. Вікторія. Ого. Ну да. Так, Вікторія, да-да, тут не думайте, тут ще з 10 чоловік може 2-3 людини попастись. 2-3 людини попастись дівчат. Ой, не то, не то. Але, ні, реально, може попастись трохи. Може попастись трохи і дівчат. Але, звичайно, знаходяться і придурки. Ну, на них ми не звертаємо увагу. Так, водолазка, значить, да? Блін, можна було підкотити, ну да ладно, я все ж таки на службі. Чекаємо її паспорт. Зараз вона нам запитає паспорт. Так. Оп. Так. Це техпаспорт. Так. Це Вікторія, пацани, замужем, але вона замужем в реальності, або краще вона не хотіла б виходити замуж за мене. Ну да ладно, тут таке, опа, тут став гелік. Щасливого путі, гелік, я вас не спиняв. Чи номерів нема? Ні, номера є. Так, ага, російські. Понятно, ні, ну є і російські, є і російські, понятно. Так, ну що, пацани, от скільки машин було за всю відео десь. Якщо брати з паузою, то десь машин 12-13 так було, якщо брати без паузи, то машин 5-6. Дивіться, пацани, заходимо в журнал поста і дивимося, скільки я продіжурив. Вон там машина, до речі, що поїхала, то копійка. Продіжурив я, пацани, за сьогодні, коротше, дивимось. Продіжурив я за тупіршому 12 хвилин, непогано так, за що, ну, я бабки за це, звичайно, мені піддав зарплату, там, може, тисяча чи дві, чи три, але все одно більш-менш я кайфанув. На цьому все, з вами був Коля Бінго, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, як хочете, зроблю ще одну частину по посту, але вже на якомусь і другому або і на цьому. Коротше, всім пока-пока-пока. Пока.